Всім привіт! Давайте поговоримо про ваші фінанси і голод роду. Сьогодні в регресії з клієнткою розбирали тему фінансів і знайшли програму голоду роду. І все-таки ми пішли в ці родові історії, сценарії розібратися, хто ж перший з предків, скажімо, закрутив у цю програму, запустив в роду голод роду. Пішли ми в родову систему, знайшли історію, коли був предок, який був зажиточний, який досяг великих успіхів, ну такий пан був, скажімо так, і в нього були працівники, які на нього працювали. Але він був багатий і дуже жорстокий. Тобто він е, думав, як е, об'єгорити, скажімо, е, своїх працівників, і десь там придирався, дуже прискіпливий був до роботи і не доплачував своїм працівникам. І от люди, звичайно, були незадоволені, десь це було несправедливо, десь це було таке, знаєте, жадібна позиція пана, який не оплачував за ту роботу, яка була зроблена. І що, відповідно, ці люди? Вони його проклинали, проклинали його всю сім'ю і таким чином запустили програму родову «Голод роду». Ми е, зустрілися з цим предком, який вже після цього пана прийшов в рід, і він тяжко працював на полі, але в нього була велика сім'я, і він не міг її прокормити, тяжко, важко працював. І для того, щоб справитись з тою ситуацією, з історією, яка була, багато дітей, да, ми пам'ятаємо, що колись в родах народжували п'ять-тринадцять дітей, багато було. Діти народжувались, кормити треба було, пахати треба було. І от щоб заглушити ту свою біль, що я не до, я не можу там бути таким хорошим добитчиком, він що робив? Глушив це алкоголем. Свою безпорадність, да, так себе розчиняв свою біль. Бо не міг там з жінкою поговорити, не міг дітям сказати, що ваш батько втомився і так далі, і так далі. Ну от ми за того пана стали розбирати історію, щоб все-таки закрити програму, яка дуже впливала на рід. Поколінь, сім-вісім поколінь жили в, жили в програмі голоду, тобто відпрацьовували цю карму негативну, яку напрацював оцей пан в роду. І ми пішли з ним більш розбирати його історію, і перше, що я його запиталася, а чому ти був такий жорстокий, а хто тебе так ранив, а хто тебе недолюбив? І він нам став розказувати історію, що мама виховувала сама його, в нього ще було чи два брата, чи дві сестри, неважно, і мама недолюбила. Чому мама недолюбила? Тому що мама тягнула сім'ю, батько помер на війні, да, і е, тягнула і е, приділяла мало часу дітям. Чому? Тому що повинна, змушена була працювати, щоб прокормити дітей.
І от ми з цим паном стали розбирати далі, що е, все-таки на маму велика образа і така травма дитяча, да, що мене недолюбили, що я не потрібний, мама тільки на роботах пропадала. І от ми розібрали глибше цю історію, і е, саме на цій травмі е, цей пан і досяг таких висот, що він і маєток мав, і заможний став, да, і е, працівників мав. Тобто на цій травмі він виїхав в успіх. І ви можете провести аналіз зі свого життя. Багато ми бачимо таких прикладів, світових в тому числі, коли людина там умовно не в благополучній сім'ї народилась, в бідній сім'ї, але на цій травмі прям виходить людина з бідності. Да? Тобто є в травми дві медалі. З одної сторони, ми їдемо на цій травмі, ми хочемо кращого життя, ми е, силу прокачуємо, дух свій прокачуємо, да? Карму в тому числі ми свою проходимо. Чому ж ми таку в сім'ю попали? Ми карму свою якусь відпрацьовуємо негативну з прошлого, минулого, з минулого втілення. І от дехто все-таки доходить до якихось класних результатів, світовими якимись бізнесменами стають, а хтось навпаки лишається на тому рівні, що і рід, на тому рівні, що і батьки. Це вже від вас залежить, який шлях ви обираєте. Тому травми нам дані, дані не просто так. І от ми розібрали історію далі з цим паном, пішли в минуле життя, все-таки пояснити йому, чому все-таки він попав в таку історію, що там, умовно, мама виховувала сама його, і він був травмований, що мама недолюбила. І от докопались ми до історії, що була жінка в роду, вона дуже хворіла, там була якась е, серйозна хвороба, і вона заключила контракт з бісом. Контракт з бісом. От мені хтось писав в коментарях, що таке родовий, що таке біс. Це сутність, яка живиться вашою енергією, яка хоче, щоб ви з нею працювали. Біс працює в темную, в темну. Тобто біс, задача біса тягнути вас на якісь там парчики, бумеранги всім роздавати. Оце робота біса. Тобто він працює на кладовищі, він хоче, щоб ви працювали на кладовищі, щоб ви мстили людям, щоб ви стали жадібними, в тому числі до грошей, щоб ви стали аб'юзивними, маніпуляторами, цим, цим, всім, цим всім питається родовий біс. Він хоче, щоб ви працювали з темною магією. От ця жінка заключила контракт з цим бісом, тому що рятувала своє життя. Їй смертельна хвороба була дана для того, щоб вона розпакувала свого цілителя. І дуже багато практиків на сьогоднішній день, я аналізую, дивлюся, спостерігаю, що також не проходять цей головний урок. Коли в нас, скажімо, все йде по одному місці, коли навіть в наше життя Коли в наше життя навіть приходять смертельні хвороби, воно дане нам для чогось. І наша задача на тому етапі ставати на вірний шлях. Цій жінці треба було розпаковувати цілителя, але вона настільки не вірила в себе, вона не розвивала цього навику в собі, і вона пішла легшим шляхом, легшим шляхом, заключила контракт з родовим бісом і таким чином стала працювати в темних енергіях, якби, да, і служити разом, служити йому, працювати разом з ним і робити негарні справи. Тому саме цей родовий біс зайшов на програму голоду роду, який пізніше запустив це через такі історії, і на програму алкоголізму в роду. Тому саме і жінки, і чоловіки страждали від того, багато поколінь, сім-вісім поколінь сплачували цю карму за цю жінку. Тобто нічого безслідно, безнаказано не проходить. В цьому житті ви будете проходити цю карму, ваші діти будуть проходити, внуки, правнуки, чи ви будете в іншій своїй реінкарнації, в своєму наступному житті цю карму, ви будете це відпрацьовувати. Ми розв'язали цю карму роду, ми допройшли з клієнткою ці уроки, дорозв'язали ці кармічні вузли в роду, ми допройшли ці програми роду, ми закрили їх, оці програми, рід більш чим оплатив повністю долг в роду за оці і прокляття, які були, лягли на, на рід на багато поколінь, і контракт розірвали з родовим бісом, і е, саме моя клієнтка прийшла нарешті в свій рід з цим розібратися. Як би їй важко не було, вона також зараз в глобальних трансформаціях, але вона прийшла і каже, я розумію, що мені треба з цим розібратися, тому що я проходжу курси, я розвиваюсь, але я стою на місці. От саме е, родовий біс, він не зацікавлений в тому, щоб ви стали цілителем і стали на свій путь істини. Цей біс – це також іспитання від самого диявола за вашу карму з минулого життя і за карму роду, який рід вас напрацював. Я вже пояснювала не в одному ролику. Якщо ви мене запитаєте, чому я маю це проходити, чи його я маю з цим розбиратись, тому що схожу карму ви напрацьовували і в своїх минулих втіленнях. Тому розбирайтеся, прибирайте цих родових бісів. Я проти цього, це моя думка, я з цим працюю і я розумію, які є наслідки. Хто хоче розібратися зі своїми фінансовими проблемами, алкоголізмом, голод в роду, приходьте на консультацію і в регрес.